Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А кого ми сьогодні будемо робити, відгадайте. Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, малята? Так, це бджілка. Бджоли одні з найкорисніших комах. Вони дуже працьовиті. Це єдині комахи, які виробляють їжу, що їдять люди. Смачненький і корисний мед. Бджілка має гарне смугасте тільце жовтого і чорного забарвлення. А також бджоли відіграють важливу роль у запиленні квіткових рослин. Вони збирають нектар або пилок. Тож сьогодні я пропоную вам, малята, зробити бджілку за допомогою аплікації. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш для фону блакитного кольору з вже приклеєною квіточкою, три жовтих круга, два чорних та дві половинки білого круга, оченята для бджілки, хмарка, клей олівець, серветка, клейонка, чорний та червоний фломастери. Починаємо працювати. Беремо спочатку жовтий круг, перевертаємо його зворотньою стороною догори і змащуємо клеєм. Приклеїмо з лівої частини аркуша і притискаємо серветочкою. Далі беремо чорний круг, також само змащуємо клеєм і приклеїмо, трішки накладаючи на жовтий круг. Притискаємо серветочкою, не забуваємо. Далі жовтий круг. Також само трішки накладаємо на чорний. Потім чорний.
І знову жовтий. Тільце і голова бджілки готові. Тепер зробимо нашій бджілці крильця з двох половинок білого кругу. Змащуємо клеєм. І кладемо їх ось так трішки, засовуючи під тільце. Тепер на голову ми приклеїмо оченята. Перевертаємо їх, змащуємо клеєм. Приклеїмо на голову нашої бджілки. Червоним фломастером домальовуємо бджілці ротик. А чорним фломастером намалюємо вусики. Та лапки. Ще зверху ось тут приклеїмо хмаринку. Ось така гарна працьовита бджілка, яка летить до квіточки збирати з неї нектар і потім робити мед, у нас вийшла. Діти, а які бджілки вийдуть у вас? З нетерпінням буду чекати. До побачення, до зустрічі!